Добрий ранок, прекрасні люди. Сьогодні вже п'ятниця, і сьогодні особливий день. Його дуже часто називають Днем тиші. І я так подумала, а дійсно, чи змогли б ми сьогодні хоча б е, приділити там годину-дві такому спокою, коли ми не говоримо взагалі ні з ким, тільки з Богом. І що тут хочеться вам додати, це те, щоб кожен з нас в цей момент прочитав Матфія двадцять сьомий розділ з сорок п'ятого по п'ятдесят четвертий вірш. Але дивіться, тут ключове. В цим, в цих моментах, в цих роздумах, в цій тиші треба подумати, що особисто для мене означає хрест. То дійство, яке відбулось, що воно означає особисто для мене? Якщо ви зможете написати, ну, хоча б там десять пунктів, це буде е, сильний поштовх для класних розмов з сусідами, друзями, знайомими, щоб показати свою цінність як християнина. Тому що у нас є завчені фрази, але немає того особистого свідчення, особистої євангелізації про те, що дійсно це означає особисто для мене. І тому давайте ми будемо думати про це і дякувати Богу в кінці дня за те, що Він зробив для кожного з нас. Боже, дякую тобі за цей день, за цей день, який ти хочеш, ми провели незвично. Я дякую тобі за те, що ти допомагаєш нам зрозуміти, що декілька годин тиші – це буде класний момент, дійсно побути в єднанні з тобою, подумати над важливими речами, записати ці речі і бути спроможними свідчити від себе за ту дію, яку ти зробив. А ця дія – це велике спасіння, в першу чергу, для мене і для кожної людини. Я дякую тобі за те, що ти мене спас, за те, що ти помер за мене і за кожну людину на землі. Дякую тобі за те, що ти чекаєш кожного з нас і допоможи нам, віруючим, хоч ми записані вже в книгу життя, все ж таки не відпасти, не вичеркнути самостійно себе від того заповіту. Бо твоя жертва, вона не має бути даремною. Я дякую тобі, Христос, за те, що ти прийшов, ти пройшов той шлях, який пройшов. І сьогодні це особливий день, коли відбуваються ті чи інші процеси над тобою, відбувались колись. Але вони призвели до того, що кожна людина тепер має спасіння. Дякую тобі за це. Амінь. Друзі, всім гарного дня!